Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гаєвик. Близько 11 години 27 березня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водійка автомобіля «Тойота» не врахувала дорожньої обстановки та допустила зіткнення із тролейбусом. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, тож до місця події було викликано патрульних поліцейських. У результаті на кермувальницю легковика складено протокол за вчинення автопригоди. Завдяки небайдужим громадянам, які зателефонували у поліцію та міським камерам відеоспостереження, вдалося виявити водійку напідпитку. В день 27 березня на лінію 102 надійшов виклик про жінку за кермом автомобіля «Ауді», яка, ймовірно, у стані сп'яніння. За допомогою програмного забезпечення, що базується на штучному інтелекті, патрульний поліцейський, який несе службу в ситуаційному центрі, виявив потрібний автомобіль та оперативно передав інформацію мобільним екіпажам. Охоронці порядку зупинили «Ауді» на вулиці Пирогова. 36-річна кермувальниця легковика мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Порушниця погодилася пройти огляд за допомогою спецприладу «Драгер». В її організмі виявили 1,4 проміла алкоголю, що в 7 разів перевищує допустиму норму. У результаті на водійку автомобіля «Ауді» складено адміністративний протокол за статтею 130. Переходимо до інформації від муніципальної варти. 25 березня інспекторами муніципальної варти спільно із головою та секретарем квартального комітету «Слов'янка» розглянуто звернення від мешканців вулиці Келецької щодо засмічення прибережно-захисної смуги річки Дьогтянець по провулку Миколи Амосова. Під час перевірки даної інформації було виявлено факт забруднення узбережжя малої річки відходами природнього походження та різним сміттям, скляними пляшками, гіллям, поліетиленом та побутовою технікою. Інспектори встановили, що такий безлад спричинив мешканець одного із приватних будинків на провулку Амосова. За дане порушення вимог правил благоустрою нашої громади складено протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.